Є люди, які біля своїх дворів, ну навіть далеко за межами своїх дворів, повикосять, поприбирають, дерева посадять. А є такі, що біля воріт своїх бур'яни позаростають. Є люди, які метр від свого городу і не покосять. Хай це росте, ці бур'яни, алергетики. Ну, таке якесь відношення. Вони думають, що це хтось за них має це робити. Вже ось по дорозі скоро проїхати не можна буде. От така людська натура. Хтось плекає красу, а хтось її знищує за допомогою своєї бездіяльності. Але ми несемо добро в цей світ. У нас є два інтернет-магазини: «Іконна лавка» та магазин «Ексклюзів», де оригінальні подарунки ручної роботи і великий вибір релігійної продукції.